Вони тут розводять костри, от минулою зимою, ось там було розведено, просто щось палять та гріються.
Так, про постійні підпали та безлад у переході на вулиці Решетилівській біля одинадцятої школи розповідає полтавка Анастасія. Каже, бездомні залишають після себе речі, пляшки та найгірше – палять сміття.
Щось горить, хоча я ж безшумні, можливо, там безхатченки ні.
Остання пожежа тут виникла дев'ятнадцятого жовтня близько вісімнадцятої вечора, повідомила речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області Світлана Рибалко.
Ліквідувати пожежу, тому що вона невелика, якщо там, наприклад, сміття горить. Рятувальники виїхали на місце і відразу стало відомо про те, що, по-перше, дуже велике задимлення. Горіло сміття на площі десь близько двох квадратних метрів. Вони знайшли чоловіка, вивели його звідтіля із задимленого приміщення. Він не звертався до лікарів, просто пішов з місця події. Ліквідували цю пожежу швидко.
Полтавка Анастасія зізнається, у переході і досі неприємний запах гару, скрізь сміття та уламки скла. Каже, і ходити тут небезпечно, і ховатися під час повітряних тривог, адже це місце використовують як укриття і йдуть сюди з дітьми.
Це наразі укриття місцеве, сюди спускається школа, обленерго, ми також. Безхатченки тут, раніше вони тут ночували, але я з ними домовилася, щоб вони спали десь не тут, бо вони лякають. І насамперед дуже багато сміття та, скажімо, інших залишків після себе. Вони сплять тут, їдять, і ось сюди вони складають речі. Тобто після пожежі на наступний ранок вже було дуже багато якихось бутилок, дерева.
Зверталася до міської влади, аби звернули увагу на стан підземного переходу та виправили ситуацію, додає полтавка Анастасія. Розповідає, комунальні служби прибирають сміття, але здебільшого лише сухе та не так часто, тому воно встигає швидко накопичуватися.
Іноді приходять і обирають тільки сухий мусор, але ж ви бачите, воно все ж одне, б'ють бутилки і оці всі осколки вони лежать, а коли ми спускаємося, діти, тут ракети летять, а тут потрібно ходити, я вибачаюсь, по якомусь смітті та на цьому склі. Це, ну, це дуже неприємно.
Місцеві мешканці кажуть, удень у переході відносно спокійно, а от увечері ситуація змінюється, адже саме вночі тут з'являються бездомні.
Самих безхатченків я не замічаю, бо вони зазвичай приходять вночі, там, ну, ближче до ночі, то в такий час я тут не потрапляю. Але ну, бажання зробити трошки краще стан. По горілому, я так думаю, напевно, вони гріються.
Щоб дізнатися, чи планують привести підземний перехід на вулиці Решетилівській до ладу, ми подали інформаційний запит до міського управління житлово-комунального господарства. Чекаємо на офіційні коментарі.